Сьогодні буде такий розклад загальний, що тобі потрібно завершити в цьому році, що тобі потрібно залишити в цьому році і не нести уже в наступний. Подумай про себе і вибери один з чотирьох варіантів. Перший, другий, третій, четвертий. Нагадую, що розклад у нас загальний. Хто хоче особистий, пише мені в особисті повідомлення. Ставите лайки, пишіть свої коментарі і, звісно, ставте циферку, яку ви обрали. Хто обрав перший варіант? Що вам треба завершити і залишити? Ну, вам треба завершити те, щоб ви убрали свої страхи, залишили їх в цьому році і не брали з собою в новий. Тому що тут надумані страхи, ви самі собі їх придумали, самі собі зв'язали руки. Бачите, вони зв'язані тільки в дзеркалі. Насправді вони не зв'язані. Ви боїтеся діяти, все чогось чекаєте, якісь страхи у вас наповнюють, і ви не рухаєтеся далі. Все це треба залишити. Можливо, пропрацювати саме вашу четверту позицію в даті народження. От, але тут треба закінчити ці, знаєте, якісь надумані, придумані страхи, які вас сковують, і ви не рухаєтеся вперед, ви чогось чекаєте. Треба рухатися в наступному році. Все це залишіть в цьому. Хто обрав другий варіант? <laughs> П'ятірочка пентаклів. Ну, тут вам треба залишити жити бідно в цьому році. Розумієте, ця якась у вас така, що ви витрачаєте зразу, можливо, всі гроші, які вам прийшли, і потім шкодуєте про це. А тут якась фінансова безграмотність була. Вам, напевно, в наступному році треба її оновити якось по-іншому. Все це закінчити, саме стосунки такі з грошима неправильні в цьому році, да, і подумати, зробити якусь стратегію, якийсь план, можливо, знайти іншу роботу по душі, можливо, щось таке, щоб робити, щоб вам приносило не тільки дохід, але й задоволення. Тому ці питання треба вирішити зараз, саме в цьому році, вирішити, що ви будете робити в наступному. Хто обрав третій варіант, що вам треба завершити?
Ну, тут буде, можливо, комусь завершити, знаєте, як на новий рівень людина переходить. Можливо, тут саме в духовних практиках щось завершується в цьому році, якась ступенька буде наступна. Да? Тут ви працюєте над собою і ви зростаєте. Щось треба завершити. Напевно, знаєте тільки ви, що саме, да? Тут іменно якась над собою була робота пророблена, дуже добра, дуже гарна, вона була якась духовна. І вам просто треба перейти на новий рівень, да? Тому що, дивіться, тут вже 7 є жезлів, да? І це вже ваш опит, ваше натхнення. Можливо, вам треба вже буде закінчити навчання і, можливо, переходити вже в наставництво і преподавати те, що ви вже дуже добре знаєте. Четвертий варіант. О, ну тут старший аркан світ, і тут взагалі завершення, да? Це остання карта в Таро з великих арканів, і тут завершення якесь глобальне, щось ви завершаєте, якийсь прям етап свого життя. Давайте ще витащимо додаткові. Так, ви тут, да, бачите, ви уходите від якоїсь уже ситуації, від якогось жизненного свого досвіду і йдете далі. Тут ви закриваєте величезний етап якогось свого життя і йдете в нове, в світле, там до сонечка, бачите, і щось будете починати нове. Але тут все йде від серця, від душі, тому що тут випали кубки, ви будете рухатися в наступному році за покликом серця. От, тому завершайте, що ви завершали.